Е, Заживають ті рани, наприклад, після ампутації або якісь там поранення. Ну, тобто наша продукція, вона просто необхідна, е, життєва зараз е, для реабілітації, для відновлення і для захисту здоров'я, от в тому числі порошки, да, щоб їх не було видно в цих формах вночі в приладах ночного бачення. І оце навесні він зламав ногу, і с, с, голеностоп, этот, гомілковий суглоб він зламав. Ну, закритий був перелом, все добре, але он, йому вже на п'ятдесят другому році, ну, как бы перспектива, сказали, що в такому віці вже, вже переломи заживають дуже повільно. Я йому дала, відкрили ми десять продуктів. Це і був і кальцій, це і моринга, і мака перуанська, до речі, там дуже багато теж кальція, і спіруліна, в общем, багато всього він, він приймав. Масажний крем і крем з іван-інжиром. Ну, в общем, коли ми прийшли, там за два тижні прийшли, зробили рентген, то лікар сказав: ой, у вас так прям швидко все заживає, ви, наверное, кальцій якийсь п'єте. Раз він повернувся у військо, він пригає, бігає, тобто він прям реально кожен день робить зарядку, він вже повністю відновився. І е, нещодавно зателеф-, ну, розмовляла з ним, він говорить, щось таке, типу насморку, ну ви ж розумієте, та, що вони там живуть в яких умовах, і зараз тут вірус заходить, то ж хлопці ж теж там так, в такому. Е, я говорю, так, ну у тебе ж все є, масажний крем є, оліва є, е, якірці сланки. До речі, якірці сланки допомагають відновитися після контузії. Прям запишіть собі це, тому що у нас, знаєте, скільки зараз буде повертатися після контузії, да, воїнів. Тобто їм потрібно прям реабілітувати і своє ментальне здоров'я. І оце він все це в комплексі прийняв, наступного дня вже чую, вже нормально розмовляє, вже все, вже насморку немає, тобто просто прям швидка допомога.